Вітаю на каналі Бесіда. Я сьогодні в новій плюс-мінус локації. Це кухня, і я знімав біля стіни, але зараз я вирішив трішки сісти в іншому місці, щоб типу був по-іншому кадр. Напишіть в коментарях, як вам. І сьогодні тема я обрав яку. Знову ж, я от на цьому каналі нагадую просто якісь людям речі. І роблю це в такому е, теплому, атмосферному, в теплій атмосферній обстановці. Сьогодні тема відео, що потрібно зосереджуватись не на результаті, а на процесі. І чому це важливо? Ось. Я сам дуже часто і досі я перебуваю в пастці оцього фокусу на результаті. Адже коли ти починаєш щось робити, у нас ж як це все працює? Все, от зараз я щось придумав, в мене є там якесь хобі, я його хочу, типу, ну не знаю, хочу там монетизувати чи починаю якусь робити справу. Ну, от, власне, я буду розповідати на своєму досвіді. От мене, як, як зараз у мене там з YouTube каналом. Все, починаю знімати відео. Окей, супер ідея. Що від мене якби потребується? Знімати відео. Добре. Що я очікую? Що я зніму одне там два відео і все, і в мене буде вже купа підписників, і я вже можу лягати і відпочивати просто не на столі, на, на дивані. От. І оце постійна проблема. Це настільки заважає просто рухатися далі, коли ти чекаєш, що ось я зараз зроблю оце, і воно, он, типу, я зараз зніму одне відео, викладу його, і воно залетить. І все. І, і не потрібно. І от, до речі, що цікаво. Я до себе завжди от казав от перед цим, ну от коли от рефлексував на цю тему, ну, типу, ось Влад, окей, дивись. У тебе ти викладаєш відео, і воно залітає там на, та хоч на мільйон переглядів, нехай. Залітає відео на мільйон переглядів. Окей, класно, це круто, це все весело, типу, ти радієш, що ура, нарешті досяг. А що потім? От я для себе говорив, а що потім? Залітає відео, ну, типу, ти досягаєш результату. І що, все, переставати знімати відео, бо, ну, ти вже цього досяг результату? Чи так знову ж, ну, перекладіть це, переклади це на якусь іншу свою сферу, чим ти зараз займаєшся, ну, тобто, я не знаю, чи вивчення англійської, ну, хоча б мову вивчити, це взагалі, я, мені здається, неможливо, це, ну, типу, ем, можна вивчити правила, але запам'ятати відразу в голові, тримати всі слова, це неможливо, ну, але загалом ти досяг якогось рівня, і, і що, типу, я досяг рівня цього, який мені, типу, достатній, і не, не переставати це робити, не йти далі, чи що?
Адже я вважаю, потрібно займатися чимось таким, що, ну, чим ти зможеш займатися довгий час, що тобі просто буде приносити задоволення, буде як твоє, ну, от хобі знову ж. Якщо це переросте якусь роботу, окей, круто, але потрібно мати якесь таке хобі, яким ти можеш займатися довгий час. От для мене зараз от зйомка відео, ось поширення ем, моїх думок на камеру, це для мене ось таке хобі. Звичайно, хочеться, щоб це переросло в щось серйозніше, якийсь там прибуток, більша кількість людей і тому подібне. Але, але, коли я фокусуюся на цьому, коли я, типу, чекаю, ну ось, ось, зараз я, зараз я зніму ось одне відео, і я його так класно зроблю, викладу, і от воно залетить, і все, і я буду радіти, і буде все в мене добре. Я роблю відео. Це, до речі, одна з причин, чого я зараз перестав знімати відео на основний мій канал. Бо я роблю відео, стараюсь над ним, прописую сценарії, там... Ну, коротше, дуже багато чого роблю. Монтую, дуже, типу, стараюсь над монтажем. І відео збирає триста переглядів. І я такий... Е... А я ж очікував величезного результату. Ну от, я фокусувався на результаті. Я не фокусувався на отримуванні задоволення від процесу. Ну, звичайно, я отримав якесь задоволення від процесу, але, що цікаво, і от мені є з чим порівнювати, чому я, власне, цю тему якби е, можу обговорювати і взагалі порівнювати, бо мені є з чим. Я також паралельно вокаліст в металкор гурті, гурт Рекон. І я музикою займаюся вже, в принципі, років, я не знаю, сім чи вісім. Ну, якщо ми беремо, типу, що я там відтоді, як я е, пішов в, в музикальну школу грати на барабанах, і до того, як я став учасником гурту. Тобто це десь час, ну, і до, і до теперішнього це десь років вісім. Окей. Більшість от на цьому шляху я взагалі не думав ні про як, ні про який, типу, там успіх, ні про які досягнення там чогось, ні про які там цифри на платформах, ні про фанатів, е, ні про гроші тим паче. Я був сфокусований на задоволенні від процесу. Мені подобалось ходити, і досі подобається ходити на репетиції, ми з чуваками збираємося, граємо наші пісні, класно проводимо час. Мені подобалося розвивати мою, мій вокал, ну якби вчитися співати, розвивати різні техніки співу, співати різні пісні. Мені подобається і подобалось писати пісні з моїм другом гітаристом Денисом, коли ми, ну, коли він пише основний матеріал, якось він там скидає, у нас оцей процес типу творчий, ми, ну, сфокусовані на цьому. І я не думаю про результат.
Я не думаю, що ось, блін, зараз, зараз е, потрібно написати пісню, щоб вона зібрала там багато прослуховувань, там е, багато людей приходили на наші концерти. Ну, типу, так, це десь є ось там, типу, на задньому плані. Це все дуже фонове. На першому плані стоїть: о, треба зробити, щоб пісня була крута. Так, що нам, що нам потрібно зробити для того, щоб пісня була крута? Ось, ось, фокус на процесі, фокус на продукті. Так само і потрібно відноситись до всього. Так само мені, ну, от зараз потрібно відноситись до відео, типу, як зробити, щоб мені було цікавіше знімати відео, як зробити так, щоб вони були кращі, щоб люди їх, щоб більше людей їх дивилося, щоб людям було цікавіше їх дивитися, що для цього потрібно. І от ви можете брати ось оцей, ну, принцип такий на, на всі сфери життя. Я просто не знаю, я, я цікавлюсь музикою, читанням, зйомкою відео, записом аудіокниг. Ну, тобто, я не можу навести, мені завжди бракує от прикладів таких, які я можу навести людям, щоб вони, типу, переклали на свої сфери життя. Але я впевнений, от якщо зараз ви дивитесь це відео, то у вас є якесь заняття, чи у тебе є якесь заняття, в якому ти хочеш чогось досягнути. Якесь це може бути творче, якесь це може бути робота, щось, не знаю, вивчення чогось і тому подібне. Ну от саме фокус на процесі. Про це, до речі, теж я, я, ну, я не раз це зустрічав у різних е, порадах, там, у різних відео, е, в книгах також. От, е, по-моєму, книга називається, не згадаю зараз точно. Загалом, книжка про мотивацію у мене є, я колись давно купив. І от там така була от якраз оця порада, що, типу, фокус, грубо кажучи, на процесі, а не на результаті. Адже коли ми фокусуємось на результаті, коли ми очікуємо, що от зараз, от зараз я оце зроблю і все стане, і вже досягнеться результат. І от який самий головний мінус от фокусу на цьому результаті, це дуже легко зрозуміти, адже коли ми от щось робимо, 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 ми очікуємо одного результату, а результат виходить зовсім інший, і все, і в нас опускаються після цього руки, бо ми очікували одне, ми очікували, я очікував, що зараз я викладу відео, воно збере п'ять тисяч переглядів, а воно зібрало триста переглядів. І все, я такий бу-бу, ну все, я приїхав вже. Типу, навіщо мені це робити? Дуже мало переглядів, ніхто це не дивиться, і все, в тебе починається такий депресивний період, типу, блін, скільки зусиль вкладено і тому подібне. Так, я розумію, що хочеться отримувати результат від того, що ти робиш. Але коли ти свій мозок перепрограмовуєш на те просто, що... Ну, а навіть от спробувати, от постарайся нічого не очікувати від того, що ти робиш. Адже часто буває так, і дуже приємніше, от як в мене було а, з Тіктоком, що я почав от мої відео з бесіди, більшість людей перейшли сюди з Тіктоку. І я почав своє відео з, е, з, ці, з каналу вирізати різні моменти і вставляти під таку, типу, меланхолічну, сумну музику, адже, ну, я розумію, що так це працює краще в Тіктоці. Я виклав одне відео, виклав друге, я взагалі, типу, нічого не очікував. Я вирішив, ну, просто буду викладати, можливо, там це щось колись принесе. Одне відео, друге виклав, третє відео викладаю, і третє відео залітає у мене на тридцять тисяч переглядів. І для мене це був просто максимальний шок, типу, вау, як, нічого собі, як неочікувано. Ось що саме головне, що як це було неочікувано для мене. Бо я взагалі, типу, знову ж, я не очікував, що я, типу, зможу взагалі зібрати таку кількість переглядів, адже, ну, в мене ніколи такого не було. І в цей раз я, в принципі, не будував ніяких завищених очікувань, щоб чогось досягти. Я просто викладав відео, одне, друге, третє, окей, третє залетіло. І що цікаво, не потрібно от очікувати, що от якщо ти щось зараз досяг, то далі буде так само. Ні, далі може бути. Життя – це завжди про синусоїду, що типу ось іде, іде ось отак, наприклад, потім шух, ти там досяг, типу, чогось, якогось успіху, а потім бах, і йде вниз. Але коли ти розумієш і усвідомлюєш це, що це нормально, що бувають успіхи, бувають провали, то тоді ти просто рухаєшся по життю спокійно і сприймаєш усі успіхи і усі невдачі, в принципі, однаково. Ну, звичайно, коли ти чогось досягаєш, то це приємно. А коли ти чогось не досягаєш, то це неприємно, це зрозуміло. Але не потрібно робити з цього супервеличезні події. Адже чим, чим це шкодить? От я відразу себе, як у мене ось залетіло відео в Тіктоці, я відразу себе стопорив, типу, ну, типу, так, окей, Влад, все, це круто, клас, все, дуже багато коментів, багато лайків, все класно, але це, ну, якби, це одноразова штука, що так не буде постійно. Наступне відео не залетить на тридцять тисяч переглядів. І ще наступне не залетить, можливо, якесь там, ну, через десять відео таке залетить так само, але наступні не залетять. І потрібно просто продовжувати ось робити те, що робив.
І тоді буде, ну, тоді буде результат поступово, поступово, поступово вибудову-, вибудовуватиметься аудиторія, люди будуть підписуватись. Ну, тобто все поступово. І так само, не знаю, в музиці так само, що е, пишуться пісні, знову ж пісні викладаються, поступово набирається фанбаза. Ну, якби не буває от миттєвий успіх, коли люди вау, шух, миттєво взлітають, то ж ви знаєте, що вони миттєво і падають після цього успіху. Ну, тобто про них, як швидко про них дізнаються, так само швидко про них і забувають. От що цікаво. От. І тому я знову ще нагадування для себе в цьому відео і, можливо, нагадування для когось, що потрібно діяти поступово і фокусуватися на процесі, а не на результаті. Намагатися зробити кращим твою роботу, твій продукт, ну, чи там намагатися якось себе прокачати, якщо ти щось вивчаєш, вивчити якийсь там один метод, якщо ти там, не знаю, прокачуєш якийсь навик, ходиш там на бокс, ти ще там вивчаєш якусь мову, ну, типу, намагатися м- прокачати ось метод вивчення, метод вдосконалення, типу, ага, якщо я спробую, якщо ми беремо англійську мову, наприклад, якщо я спробую вчити слова ось таким методом, а якщо я спробую дивитися відео на Ютубі, які мені цікаві англійською мовою, покращить це мою англійську чи не покращить? От пробувати, от фокус на результаті, а не очікувати, що типу, блін, ну коли я вже зможу розмовляти англійською як е, е, native speaker. Ну, та ні, не буде так. Ну, тобто поступово, все, все поступово прийде, але, м- ну, але не відразу. <laughs> Ось так. Тому ось така тема відео. Я думаю, я непогано всього сказав. В принципі, не хочу вже переливати знову з пустого в порожнє. Не фокусуйтеся на результаті, адже це рідко коли призводить до довготривалої діяльності. Адже дуже швидко ти якби згораєш, коли ти не досягаєш результату, якого ти собі, типу, хочеш досягнути, якого ти очікуєш. Коли твої очікування не виправдовуються, то дуже швидко вогонь оцей в очах гасне, і все, мотивація падає. Ну, а потім, якщо ти вже знаєш, потім на це місце повинна прийти дисципліна, і вже дисципліною ти повинен продовжувати себе рухати далі. Ну, але це вже така інша тема. От. По висновкам все. Ну і, як завжди, кін- кінцева така вже моя рубрика. Е, блін, як я назвав її в попередньому відео? Я забув. Теплі слова для підписників чи що? Не знаю, от хочу, от, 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 от кін, кінці відео будуть ось такими е, теплими розмовами з підписниками. Хто на мене підписаний, хочу знову ж подякувати всім.
Це, це не дивно, що варто дякувати людям, адже все одно, як не як, як би я не казав би, що я це роблю для себе, я це роблю для свого задоволення, я там, не знаю, для себе, для себе, для себе. Але якби це ніхто б не дивився, то я б і навряд чи це робив. Ну, типу, я б міг би з таким би успіхом сідати, тако дивитися в стіну і говорити такі самі речі. Ну, тобто, я не хочу ні себе обманювати, ні вас. Так, я також отримую від цього задоволення і в певній мірі я це роблю, типу, також для себе, бо я прокачую якісь свої навики говоріння. Я от взагалі, коли починав знімати відео, я не міг так розмовляти на камеру. Зараз я знімаю відео без сценарію абсолютно. І я відчуваю себе впевнено, і в мене десь з'являються просто слова, я не знаю де. І це круто, адже я це можу приміняти в моєму житті, якби, ну, в подальшому житті. Я, я краще спілкуюсь з людьми, я впевненіше спілкуюсь з людьми, я став... Я став е, людям нормально дивитися в очі, коли я з ними говорю. Раніше для мене це була проблема. Ну, я не кажу, що тільки відео змінили, а, якби зробили мене впевненішим, але це все одно покращило, ну, покращило мої навички спілкування, адже от зараз я дивлюся, типу, в камеру, я дивлюся, е, якби, е, в одне місце. І, по суті, так само, от коли я говорю з людьми, я просто фокусуюся там на їхньому оці і говорю до них, якби дивлячись в очі. І це круто. От. Але все ж таки, якби ніхто б не дивився ці відео, якби ніхто б не лайкав, і хоч зараз дуже мало переглядів і все, але ну, всі починають з нуля, з низів і тому подібне. І я навіть, от в мене є ж канал основний Триволенко, і там тисяча підписників вже, тисяча підписників. Але проблема того каналу, що там я... Я почав його вести, типу, як, як потрібно його от вести. Не так, як я відчуваю, а як от, типу, ну, як потрібно вести YouTube канал, що потрібно бути... А, вес... Ну, я й, я й зараз так, я йду до того, що я от щось динамічно розповідаю на камеру, щось там, ще щось. Але там відео, ну, не такі, як я. Е, не таке, <laughs> що я сказав, <laughs> там від... е, на відео там я не, не справжній, не такий, як я є. Адже я прописую сценарій і а, я читаю відео через суфлер, і, типу, ну, важко все одно прописати відео, щоб вони були максимально, типу, автентичними, максимально щирими. Ну, важко прописати сценарій. А от знімати відео, де, де я, типу, всім привіт, і сьогодні я вам розповім, чому ви повинні робити це, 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 і чому саморозвиток для вас важливий, і чому не потрібно фокусуватися на результаті. Ось, ну, типу, <laughs> ось це така гральна манера, от акторська, ну, типу, це не прикольно.
Мені подобається от на цьому каналі, що я можу е, знімати, що я собі задав таку планку, що я знімаю відео, типу, максимально щиро, як я є, начебто я сижу зі своїм другом ось так от і просто говорю. І я отримую від цього, ну, типу, задоволення. І як завжди я кажу у своїх відео, якщо хтось від цього отримує теж якусь користь, то значить це те, що й потрібно робити. Адже коли ти робиш щось, і якщо це не приносить якусь користь людям, то, напевно, цим не варто займатися. Ось отак. Так що, в принципі, все. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, ставите лайки. Я буду продовжувати для вас знімати. Пишіть якісь свої, можливо, теми, на які б ви хотіли. Ну, я, я знаю, що навряд чи вже хтось до кінця до такого додивиться, про таке треба <laughs> говорити спочатку або десь всередині відео. Можливо, треба комент буде написати, що, типу, якщо у вас є якісь теми, на які б ви хотіли, щоб я зняв відео, пишіть, я з радістю е, побесідуємо, пообговорюємо за чашечкою чаю. Я вже, до речі, свій чай випив, так що не подумайте. От. Надіюсь, ти теж випив чи випила свій чай. Все. І я буду йти. І бувайте.